Оце так ми йдемо Ксенією біля Вишнівецького палацу. А там за лестниця будемо сходити на низ.
Ага, лестница. У мене серце. Вон там лестница.
Ми зараз йдемо.
А ти мене будеш за руку держати?
Буду.
І я буду з закритими очами.
А в цій церкві в кінці 16 століття московський цар Лже-Дмитрій II брав шлюб з польською панінкою. Це старинна церква. Тут такі ступеньки, ми зараз будемо сходити. Що так, Ксенія, боїшся сходити? Ну, треба триматися помаленьку. Давай мені руку, ми будемо зараз сходити. Ще зразу по парку походимо, а потім підемо сюди. Пошли пройдемося парком трошечки, А потім сюди.
А потім сюди. Ой, як у мене. Отам.
Оце так палац так. А ми трошки пройдемося.
Нічого інтересного там, туди не йти.
Нічого нема цікавого, зараз ми подивимося.
Блін, спалили. Я не хочу так.
Ксенія, що тут написано? Хто туди був?
Я не знаю, як його звати.
Ти не... Ай-яй.
Ти любий. А як його, а хто це?
Це Тарас Шевченко.
А, значить, знаю.
Тут ще був такий крутий хлопець Тарас Шевченко колись. І ми з тобою.
Всі знають так.
Всі знають Тараса Шевченка.
Ну, тоді Пушкіна.
<laughs> Отак.
Ну, Пушкіна більше знаю.
Тут Тарас Шевченко був колись. Каже, десь він тут малював колись. Бач, на цій лавці в жовтні 1866 року відпочивав і працював. Шевченко тут був, понятно, хто тут був? Да, він тут малював. Садок вишневий коло хати, Ксеня.
Садок вишневий коло хати.
Ну, чого ти не розкажеш? Розкажи вірш.